Вітаю! Сьогодні будемо розмовляти про випади, про їх різноманіття, про їх використання в наших тренуваннях. В цілому подивимося, які випади будуть комфортні саме вам, щоб ви розуміли, для чого саме ви їх робите. Тобто у нас можуть бути випади як статичні, так і динамічні. Статичні, тобто коли у нас ноги в одному положенні, стопи нікуди не рухаються. Динамічні – це коли у нас вже є відведення ноги вперед або назад. Тобто це може бути і на місці кроки, або проходкою. Ми можемо виконувати випади як з вільною вагою, тобто з гантелями, так і зі штангою, наприклад, в сміті, або просто зі штангою, або з якоюсь іншою вагою, яка буде знаходитись у вас на плечах, дивлячись, яке обладнання є у вас в залі. Також є варіанти як болгарські випади, тобто коли у нас нога знаходиться на якійсь висоті. Так само ми можемо використовувати замість висоти якусь стінку, тобто опір, коли ми ногою в щось опираємось. Такий варіант теж може бути. Тому ви використовуєте усі можливі варіанти, вибираєте для себе найбільш ефективні, найбільш чуттєві, і після цього вже можете спокійно тренуватись і відчувати своє тіло. Основна задача випадів – це зробити максимальне натяжіння у нас в сідницях, тобто кут між стегном і корпусом гострим. Тоді у нас буде максимальне розтяжіння в сідниці і будуть використовуватись саме сідниці і стегна для роботи основної. Якщо ви бажаєте нагрузити більше передню частину стегна, тобто наші квадрицепси, треба розуміти, що кут між голінню і стегном має бути більшим, ніж корпусом і стегном. Тоді у нас буде розтяжіння квадрицепсів більше, ніж в стегні, і квадрицепс на себе забере більшу частину навантаження. Розглянемо варіанти динамічних випадів. Цей варіант я рекомендую тим, у кого є якісь проблеми з колінами. Я його сама використовую, бо маю проблему з коліном. Він чим класний? Тим, що ноги у вас знаходяться в одному положенні, вони не рухаються, голінь сама, і ви зможете контролювати кут нахилу, кут випаду самостійно. Давайте зараз розглянемо варіант динамічних випадів назад. Я дуже полюбляю давати все це всім своїм клієнтам. Коли ми ножки ставимо в паралель один до одного, уявляємо, що хочемо розтягнути якусь резину, яка знаходиться у нас над коліном, тобто, щоб у нас коліна не завалювались, а були все ж таки як в натяжінні. З цього положення уявляємо, що у нас такі рельса, І ми уявляємо, наче хочемо однією ногою по цим рельсам провести і обережно в тазу натягнути сідницю назад. Коліно залишається при цьому на місці. І з видихом, відштовхуючись задньою ногою, підтягуємось і виростаємо вгору. Тобто, ще разочок. Паралель поставили, резину натягли, сідниці напружились. Можете навіть руку покласти на сідницю, якщо вага, то у вас вага знаходиться в протилежній руці від ноги. Ми по рельсам відтягнули і натягуємо нашу сідницю назад. Тобто уявляємо, що у нас тут така резина, і ми хочемо її наче розірвати. Відчули, що у нас тут все максимальне натяжіння. Єдине, щоб не було такого, щоб ви не провалювались, бо у вас просто сідниця розслабиться. Тобто знайти той момент, коли ще відчувається це підпоп'я, і з видохом відштовхнутися і вирости нагору. Знову ж таки, розтягнули і з видихом нагору. Якщо з вагою, то вага у нас буде йти чітко-чітко вниз до стопи. Підтягнули. І підтягнули. Цей варіант без чередування ніг. Тобто, коли ми зробили там 10, 12, 15 на одну ногу і на іншу ногу. Далі. Наступний варіант є, коли ми ноги чередуємо. Так само ми стали, паралелька, паралелька, натягнули коліна, відчули сідницю, корпус тримаємо, наче в корсеті, натягнули сідницю назад, відштовхнулись, виросли і наче з напруженої сідниці на напружену перекотились і пішли на іншу ногу. Обережно виросли, перекотились і отак от чередуємо. Квадрицепс може ввімкнутись, але тільки під кінець вправи. Вниз, на весь рух вниз ми робимо вдих, видих на зусилля. Поміняли, вдих, видих на зусилля. І на зусилля. Тобто у вас має бути відчуття, наче у вас підпоп'я вас виштовхує вгору. Якщо ви відчуваєте, що ви втрачаєте рівновагу, то може бути через те, що ви заводите ногу за ногу, тобто у вас виходить одна лінія, і ви втрачаєте рівновагу. Завжди тримаю в голові, що у вас рельса, і ви отак, от ось так по рельсам і відводите, то у вас між ногами має бути простір. З видихом поміняли З видихом виросли. І виросли. Контролюйте момент, щоб у вас не було такого, що ви сіли і такі ось так встали. Це не варіант. Ваша задача сконцентруватись, знайти момент, коли ви ще відчуваєте, і впевнено виштовхнути себе вгору. Варіант випадів, коли ми хочемо пропрацювати передню частину стегна, але у нас болять трішечки коліна, є вихід. Якщо вам дуже складно тримати рівновагу, ви можете за щось притримуватись. Я поки покажу так, як воно виглядає по тілу. Ми ставимо ножки широко між собою, так, щоб ми відчули, що ми стоїмо наче між ногами. Таз при тому у нас трішки як підкручен під себе, живіт вжатий, корпус напружений. І уявляємо, наче ми хочемо корпусом піти чітко вниз. Не по діагоналі, не назад, а от чітко опуститись вниз. Пішли, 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 наче з'їхали по якійсь стінці. І з видихом нагору, повністю не вирівнюючи коліна. Обережно вниз, вгору. З'їхали по стінці, вгору. Тут я рекомендую робити на одну ногу, а потім на іншу. З іншої сторони те саме. Знайшли центр, все тіло наче між ногами, таке відчуття. Таз не крутиться, таз у нас завжди дивиться вперед. Обережно пішли вниз, з видихом вгору. Вниз, з видихом вгору. Тобто ми або притримуємося за щось, або вже з вагою виконуємо, якщо вам це дозволяє. Також можна виконувати це і зі штангою, і в сміті. Коли ми робимо випади проходкою, тобто кроками один за одним, є декілька моментів. Тобто мало того, що у нас крок йде наче вперед, нам треба уявляти, що ми натягуємо свою сідницю назад для того, щоб пропрацювати саме низ сідниці. Тобто корпус у нас зафіксований, корсет вдягнений, в руках має бути вага, якщо ви з нею робите. Цим навантаженням ми робимо крок, можемо перенести вагу тіла на передню ногу, тобто відривати задню трошечки, і знову ж таки зробити, як в першому варіанті, натяжіння сідниці. Раз. Знову зробили крок, трохи відставили ширину і відтягнули два. Тобто ми наче рухаємось вперед, але уявляємо, що робимо крок назад. Знову ж таки, трохи, щоб місце було вам показати. Встали, крок, перенесли вагу, розтягнули, відчули, видих, відчули. Крок, перенесли і відчули.
Які можуть бути проблеми в цій вправі? Коли ви дуже так аж завалюєтесь і падаєте на передню ногу, тобто без цього контролю ви впали, у вас коліно виїхало вперед, і знову ж таки кут в коліні вийшов більше, ніж в корпусі, соответственно, у нас квадрицепс забере на себе більше навантаження. А потім дівчата не відчувають задню поверхню, відчувають квадрицепси, і ноги розкачуються, жопа не росте. Окей, зафіксували. Тобто крок ми робимо обережно, перенесли вагу тіла і зробили натяжіння. Видих. Хоп. І видих. Грудь ми завжди тримаємо наче в натяжінні і не опускаємо її вниз, тобто ми не сутулимося. Далі варіант, який я не часто даю клієнтам, через те, що він більш травматичний для колін. Тобто, якщо у вас болять коліна, якщо ви знаєте, що у вас є там проблема, то цей варіант намагаємось не використовувати. Він спрямований більше на пропрацювання квадрицепсу, але ми знаємо інші варіанти, якими можна пропрацювати свою передню частину стегна. Що це за варіанти? Це варіанти, коли ми робимо крок вперед. Тобто ми зробили крок, сіли, і ми передньою ногою себе виштовхуємо назад. При тому, що коли встаємо, ми максимально напружуємо свою передню частину стегна. Знову ж таки, обережно поставили, розтягнули, відштовхнулись, напружили. Обережно вниз, відштовхнулись, напружили. І, тобто, значить те, що у нас, якщо між голінню і коліном буде більший кут, ніж сідницею і корпусом, ми зрозуміємо, що у нас квадрицепс буде на себе перетягувати більше навантаження, ніж сідниця. Тобто в цьому варіанті ми корпус не нахиляємо, корпус у нас залишається рівним, і відштовхування йде за рахунок передньої ноги. І видих. Так само ми можемо зробити на одну ногу, потім на іншу ногу. Або чередувати. Тільки єдине, будь ласка, коли опускаєтесь, не падайте, бо мало того, що ви можете вдаритись заднім коліном і тим самим ще більш травмувати своє коліно. Ну і плюс ви втрачаєте усе навантаження, підконтрольне навантаження на свої м'язи. Тому, коли виконуєте усі вправи, намагайтесь відчувати свої м'язи, наче вони от розтягуються між собою. Розглядаючи варіант болгарських випадів, це така вправа, від якої хочеться плакати, нам треба використовувати будь-який підйом, щоб покласти на нього ногу. Найкраще використовувати це або такий круглий якийсь варіант, або трішечки м'який, або на згинаннях-розгинаннях такі валики. На них найкраще всього.
В першу чергу ми закидуємо ножку на згин нашої стопи. Вистраємось так, щоб у нас передня нога була строго навпроти нашого корпусу. Якщо не вгадали, переставили, поклали ножку. З цього моменту нам треба уявити, що ми хочемо ногою, яка ззаду, піти під лавку або там під цю висоту. Переднє коліно залишається на місці, а таз натягується наче назад. Тобто, знову ж таки, уявляємо, що у нас тільки в суглобах йде прокрут. І обережно, обережно, коліно залишилось, коліно пішло назад, о, відчули стегно і виштовхнулись вгору. Виросли. Обережно, обережно і виросли. В попереку у нас ніяких рухів немає. Видих. Обережно вниз і видих. Квадрицепс буде підключатись у будь-якому випадку, але менше, ніж сідниця. Зробили на одну ногу, поміняли, знайшли рівновагу, перенесли трішечки вагу тіла, відчули, що тримаємось на сідниці і поїхали. В натяжіння і раз. В натяжіння відчути і два. За рахунок корпусу ви можете себе регулювати, тобто десь рівніше, десь вперед. Подивитись, як ви відчуваєте краще. І задня нога у нас в розтяжінні квадрицепс, а сідниця працює. Якщо відчувається все ж таки більше квадрицепс, граємось з постановкою передньої ноги. Десь ближче, десь далі. Але якщо ви зловите оцей момент під попою, ціни вам не буде.